Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ми з Твічом зайшли під контент ввечері середу, а тут перший Габела Пік в сезоні. І він дуже дешевий. Один інформ і склад вісімдесят третього рейтингу. Скоріше за все буде сипати повна шляпа, але ми вирішили для вас це діло перевірити, для того, щоб ви прийняли своє рішення, чи збирати вам, чи ні. Обов'язково лайк протисніть цьому відео, щоб віддячити роботяг, які разом зі мною зараз будуть йти на дно корабля. Я, як завжди, іду перший. Зібрав, вже мій гарячий пиріжечок є. Передає вам привіт і Twitch. Кажуть, приходьте обов'язково до нас. Нас тут дуже цікаво, дуже гарно. Отут тут у вас всі посилання. І на Twitch в тому числі. Не забувайте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже важливо для розвитку каналу. Буду вам щиро вдячний. Поїхали. Мій перший пакетик. І емплой готовий дивитись на свою картку. Дзвоню конторі. І це буде Мортон, який в мене дублікат. Прекрасно. Я сідаю. <laughs> Пу-пу-пу. А, це Толісо. Окей, це не Мортон. Стоп. А це, це, напевно, не так погано. Я думав, що це мені випав Мортон. Ну, мені він не потрібен, але щось він там якісь п'ятдесят тисяч коштував. Я не думаю, що будемо вести рахунок, тому що С Б Ч дешеве. Наступна спроба сі ді ем, Німеччина, Бундесліга. Оу, це буде Бен Стіллер, слухай. вісімдесят п'ятий рейтинг, золота тікі-така, я грав за цю карту, його підбив його інформ і еволюції на ЦОПа, але це теж непогано. За двадцять тисяч ви отримаєте непогану карту з золотою тікі-такою, з гачком, непоганий опорник. Давай, друже, успіхів тобі. Спроба номер три. Walkout перший за сьогодні. Яка анімація? Я не можу, як мені вони подобаються. ЛЗ, Сполучені Штати, але мені здається, карта буде фігня. Почекайте, а як вона? Ця ж дівчина, по-моєму, вісімдесят п'ятого рейтинга. А чому вона вийшла волкаутом, а мій Толісо не вийшов волкаутом? А як це працює? Walkout. Хлопець, СТ. Екітіки, та ну тебе... Ні, не Екітіки. Ладно, вибачаю, бо якщо був би Екітіки, ну тебе до дупи. Відлетів би в бан модер. А, це Товен. Але в, в, в нього є СБЧ Товен. І знов walkout вісімдесят п'ятий рейтинг. Що це за фігня? Чому якісь карти рейтингу вісімдесят п'ять з одного і того самого промо walkout, а, а якісь ні? Що це за дискримінація волкаутів? Так, спроба номер яка сьогодні? шість ЦП, Голландія, серія А. А, це буде Дерун. Дерунчики. Дерунчики принесли. Хто любить дерунчики? З чим любите дерунчики? Ну, це таке фодер, насправді. Якщо Стіллер, він вісімдесят п'ятий рейтинг, цей такий суто пес, який чекає на еволюцію.
Так, друзі, черговий walkout, і ми розібралися. Ми розібралися з тим, що в нас walkout в рейтинг Reload з вісімдесят п'ятого рейтингу починається, а в Cornerstones з вісімдесят шостого. До речі, це буде шоу. Слухай, це сто з чимось тисяч монет, це вісімдесят, це дев'яностий рейтинг. Ого, low driven. Я не впевнений, чи ти будеш за неї грати, але це точно височезний рейтинг. І це точно карта, яка з запасом відбуває. Ні-ні, він, вона не коштує триста дев'яносто тисяч, вона десь сто - сто двадцять тисяч монет коштує. Це перелив монет. Але сто двадцять тисяч у вас там на П К є п'ять карт на маркеті. Fodder на Мбаппе. G G, гарний, гарний пак. Пане Дімгород, Вьорджил дивиться. Уважно. Щоб прийшов до тебе Екітіки. Walkout як мінімум є. Це дівчина, Екітіки не буде. Це буде дівчина з Баварії, по-моєму. Ісландка. Вона нас задовбала, коли були нагороди за Вікенд Лігу. По-моєму, там і рейтинг невисокий. вісімдесят п'ятий чи щось типу такого. Та. Віджо сто дір. Слухай, ну диви, Віджо щось то там майже Вірджил Ван Дайк. Було дуже близько. <laughs> А там, де Ван Дайк, там Екітіки. Так, це буде walkout першого промо. Це вісімдесят шість плюс. ЦАП, Німеччина, А П Л, Ліверпуль. Вірц? Що? Нічого собі, Флоріан Вірц! Ах ти ж! Віддай! вісімдесят дев'ятого рейтингу! <coughs> Я аж закашлявся! Мені аж погано! Ах ти ж! <coughs> От зараз на ставочку. Поїхали. І тут не буде вісімдесят шостого рейтингу. А тепер розрахуйте. ЦАП, Монако. Дріблінг вісімдесят восьмий. А ключ, та? вісімдесят четвертого рейтингу. Слухай, але як для карти вісімдесят четвертого рейтингу стати класні. Давай, Мацапуркін. І твій пакетик, тут є walkout. Це З Англія. Дівчина. Арсенал. А там високорейтингові карти, так? Але тут ніби як вісімдесят восьмий деф не мала бути сильно високорейтингова карта. Вубінмуй, навіть не walkout в нашому класичному уявленні. Так, пане Мірон, давай, Міроніще. Walkout, Ц З, це хлопець же. Угорщина, це буде Віллі Орбан. Віллі його звати чи ні? Чому мені хочеться, щоб він був Віллі? Але золотий блок і вісімдесят восьмий деф і фізика. Навряд наразі в основу, бо пейса небагато. О, він двадцять п'ять тисяч монет. Я думав, він дорожче, якщо чесно. Містер Ріко. О, це буде той, що Левандовський, тільки не Левандовський. Оце стіна з Кьольна. Це я точно пам'ятаю. Це full пасос. Це, по-моєму, вісімдесят, да, третій рейтинг. Одна з найгірших карток, яка тобі могла впасти, друже. Камінський. Спроба номер, я вже збився яка. ЦАП Іспанія. М Л С.
Рі, е, е, блін, я забув, як його звати. Е, Він постійно TOTS отримує. Ріко, Ріко. Карлес Жіл. Є, Рі- є Ріко Піс, щось типу. Так, Карлес Жіл. Але лише вісімдесят третій рейтинг. О, ну це дуже погано. Пане Падре! І це буде теж Поляк Камінський. Та що ж тебе, нащо він нам потрібен? Але слухай, Кьольн. Можливо, трошки символічно, пане Падре, if you know what I mean. В Кьольні дуже багато архітектури такої. <laughs> Навіть там на емблемі клубу щось стає. Але слухай, ну дроп фігня, покажи склад, і я трошки передихну. Так, Папіс і Walkout, Ф Р В, Іспанія, Ла Ліга. Е, Оярзабаль, якщо я не помиляюсь. Слухай, це непогано. Так, друзі, в нас наступний пакетик. О, це буде гравець з Парми, японець. Я витримаю паузу, бо мені здається, Сузуки. Та, Сузуки в нього прізвище. Я почекав, щоб не обмовитись раптом. Пупсик, давай. Це за Італія. Це буде Манчіні. Це буде Манчіні. Я пам'ятаю, ми його ловили багато в нагородах. Пейса немає. Пейса немає, пейса немає дефа. вісімдесят п'ятий рейтинг не скоро підійде еволюцію. В нього гарні плейстайли. І він відкриває з веб-додатку свій пакетик. Дякую за follow, пане Джизав, на Twitch YouTube. Якщо не підписані, нагадаю, не забувайте підписатись. Орсоліні тим часом чотири чотири зірочки. Напевно, недорогий beast, але і не фулфодерний. Дякую, YouTube, якщо підписались на канал. F C повага вам від мене і від мого светра. Отак от. Campaign Mix Pack. Черговий ліва захисниця зі Сполучених Штатів з Орланд... з Портленда, перепрошую, це один з найгірших дропів. Хоча стати гарні, але не знаю, я не бачив її в складах. А, в нього ще вона і є. Так, друзі, Ц З, Марокко, Сауді, Рошен, Ліга. О, я навіть не знаю, що це за клуб, що це за... Хто це взагалі? Ага, я поняв. Повертаю чат в чат. Ц З Франція. Це буде Рейнард. Я не помиляюсь? Слухай, ну Пейсуа їй... Пейсуа, Пейсуа, вона французька, Пейсуа їй не завезли ЮА, але дев'яносто тисяч монет, золотий єнот, ну, в неї класна моделька, це гарна карта. Давай, друже, поїхали. Ц З. А, бачили цього безаря, тут full фігня. Пане Гієсор. Саадан. Правий вінгер. Боб! Ні, Даня, блін, не Боб. Я думав, це Боб. А це Сан-Дієго. Стати непогані, до речі.
Дрейер. Я це казав, по-моєму, коли ми його за велку ловили, так? Краще був Боб. Я там пишу вам сторізи, кружечки записую. Підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм, Ютуб. І ви теж можете підписатися на мій інстаграм. Ось він. Отут у вас. Бачите? Тим часом в нас виходить з Фрайбурга жіночка, і це буде Карл. Мема-генератор вийшов. Давайте. Це П Голландія, у серія А. А, це буде Дерун, я знов. Якось чомусь в мене, коли бачу прапор Голландії, то виникають якісь асоціації, що це може бути класна карта. Не знаю чому. Я вже розумію, що це буде Орсоліні. Орсоліні фігня. Ми вже зрозуміли, що він недорогий. На жаль. дев'ятнадцять чи двадцять тисяч монет. Таке собі. І отримаєш, типу, Кіпурі. ЦОП? Це хто? Ем Ел Ес? О, ні, фігня. Я думав, це Кайседо, але Кайседо немає в цьому промо. Друже, ну я встав, як ти попросив. Але воно не спрацювало. На жаль. І йому Михайло принес там десь з веселки гарну карту. Тут, на жаль, так не спрацювало. З П С Ж. Але, по-моєму, ця дівчина стати має непогані. В неї навіть хтось хотів з Діскорду в нас інвестувати. Лей Жюлі. Але я не думаю, що вона щось коштує. вісімдесят четвертий рейтинг. двадцять вісім тисяч монет. Слухай, двадцять вісім тисяч монет. Добре. Пакетик ти відбив. А чого ти відкрив? Почекай, це ж міг бути я. І в тебе могла бути класна карта. А буде Влахович. А ні, не Влахович. Хто це навіть не знаю буде. Ти ж дав спільну гру. Що? Що? Ну ти даєш. Я міг би тобі відкрити і отримав ти Дамджановича, а, а, а отримав би гарну карту. Ну що ти за бездар? <laughs> Дякую за контент, Яц. Аргентина, Ем Ел Ес. Це ж міг бути Лео Мессі. Срав би пес, оце була б. Ай ти Оджеда, і він якийсь, напевно, цап, і Мессі цап. Друзі, наступна спроба ЦОП Німеччина, це буде Бен Стіллер. Та? Стіфлер. Непогано, слухай, золота тікі-така, за нього точно можна грати. Якщо ти хочеш під В Л, почекай. Наступна спроба це в нас ЦОП Ем Ел Ес фігня. ЦОП Ем Ел Ес фігня. Так, нас тим часом Франція, Ліга Ф. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це ж могла бути Клаудія Піна. Але це містер Бейтер, блін. Лаурі. Але Піна була б walkout, так? Та, Піна була б walkout. Пан Владзіян і його walkout. Це Зе Йоро. Я по модельки впізнав. Йоро це гарно, майже сто тисяч монет. Манчестер Юнайтед.
Непогано. Наступний Габела Пік, C D M, Колумбія. Ай, ну щось багато цього колумбійця з М Л С. Блін, нафіг він потрібен. Один з найгірших дропів. Недерфокс. Фігня. Клара. Дякую за контент. За її про підписку дадуть. Да, два К. Іван Ромеро. Super sub. В мене він виходить в гаунтлеті постійно суперсабом. Pace є. Деякий дріблінг є, але, на жаль, нас роз'єднала, друже. Я піду далі. Сорян. Багато хто позитивно відгукується про нього. Це буде Джордан Пікфорд. Вперше за сьогодні, до речі. Слухай, ну воротар то є воротар. Він мене задовбав в складах суперників. Я не можу сказати, наскільки це перемога або габела, бо він недорогий. Скільки він? Тисяч тридцять, напевно, та? Але, ну, так він задовбав в складах суперників. двадцять п'ять. Поїхали. Та блять, пише. Ну я намагався. Я просто намагався, батя, я старався як міг. Ну що я можу зробити? Та ну Котовський, ну то ясно було, що я робив е, пародію на Слена Ф Р В, Іспанія, і він пішов одразу. Іван Ромеро. А що, Ф Р В, Іспанія? А, ну це ж не walkout, там немає карток гарних, та бо Піна вісімдесят сім. Так. Давай, наступна спроба. О, walkout, Cornerstones, до речі, це буде вісімдесят шостий рейтинг плюс, це З Угорщина і це буде Орбан. Блін, дав надію і забрав одразу ea Sports. Побачив анімацію Cornerstones, зрозумів, що це вісімдесят шостий рейтинг, але ну який Орбан. Друзі, наступна спроба ЦАП Іспанія М Л С. А, ну це в нас був Брайан Жіл, вісімдесят третій. Якось починали ми краще. Зараз прям декілька поспіль карточок абсолютної фігні. ЦОП. Англія. О, ні, А П Л. Ноттінгем Форест. А, я пам'ятаю, він гарно рухався в перший день по ціні. Пам'ятаю цього хлопця. Не пам'ятаю прізвища. Єйтс. Але ну вже не цікаво. Коли це була перша промокоманда, динамічне зображення, вісімдесят п'ятий деф, він був цікавий. Наразі вже ні. Добре, Габела Пак. Опа, walkout. Правий півзахисник Олісе? Ні, Португалія, Консейсао. Я думав, це може бути Олісе. Консейсао непогано. дев'яносто перший pace. Братан, в тебе є час вибити сто матчів на Еусебіо. Друзі, наступна спроба S P O Іспанія. Без walkout у, без шансів на гарну карту. New England Revolution. Класний дизайн, але, на жаль. Карта фігні. Карлес Жіл. Дякую за контент. Так, шановні, Ц З Англія. О, ми бачили цю дівчину з Арсенала. Вубін Муй. Ні. Зараз щось так, таймінги не дуже. Так, walkout. Cornerstone, Л З. Ми знаємо, хто це буде.
П П П. Портланд. Портланд, Портланд, Портланд. Друга особистість Артема Пивоварова. Ну, скажіть, схоже. По Погбі він має бути на тіні і на повній хімії, тоді жир. Ага, поняв. Тим часом в нас Джордан Пікфорд. Воротар, що я можу сказати? Воротар. двадцять вісім тисяч монет. Берем цього Пікфорда. Поїхали. Опа, Walkout, Cornerstones, C D M, Шотландія. Е, Волш чи як її? А, ні, стоп, Арсенал. Арсенал, Press Proven. вісімдесят дев'ята дрібла, вісімдесят сьомі паси. Ні, Волш це з Реалу, дівчина. Літл. вісімдесят сьомий рейтинг. Вона недорога. тридцять п'ять тисяч монет, по-моєму, щось типу такого. Але вперше побачили сьогодні, то карта рідкісна. Можна нарізати, як ти кричав бистріше. О, справедливо. Цоп. Мортон? О, ось він, Мортон. До речі, вперше. А куди ти пішов? Бездаря ще пак відкрив, а в тебе ще пак є. <laughs> Я забув за пак. Сорян. Який я мусор. Я теж мусор. Зараз іду. Квік, дякую, друже. Дякую за постійний контент. Це П, Франція. Це буде Толісо, до речі, подивись. Ми з тобою споріднені душі. Два бездаря. В тебе Толісо і в мене Толісо. Більше ми не бачили Толісо сьогодні на стрімі. Дякую, Квік, тобі теж. А П Л. Евертон, Евертон, це буде воротар. Т В. А як на, нім... на німецькій мові буде воротар? Що Т В? Т В. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Перший в сезоні Габела Пак. Не такий поганий, як могло б здаватися. Насправді були гарні карти, і сподіваюсь, ви теж їх наловили. Отут напишіть мені обов'язково кого. Не забувайте підписатися на канал. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.